Добрий ранок, дітки! Зараз на вулиці справжня весна, все навкруги зеленіє, цвіте. В такий чудовий день я пропоную вам вирушити на прогулянку. А куди ми підемо, відгадайте. Літом зелений, квітучий, співучий, іноді він загадковий і дивний. Стане у пору осінню чарівний. Здогадались? Так, це ліс. Сьогодні ми з вами підемо на прогулянку до весняного лісу. Ви вже знаєте, що після цвітіння у рослин з'являються плоди. Плоди дуже різноманітні, але серед них є плоди з соковитою м'якоттю, тонкою шкірою і безліччю насіння. Такі плоди називаються ягодами. Ягоди ростуть на кущах і трав'янистих рослинах. Лісові ягоди діляться на дві групи. Перша група – їстівні ягоди, їх можна куштувати. Друга група – отруйні, означає, що вони містять отруту. При зборі лісових ягод слід дотримуватися обережності, щоб у кошик не потрапили отруйні ягоди. За зовнішнім виглядом отруйні ягоди дуже привабливі і схожі на їстівні, тому будьте дуже уважні, коли будете в лісі збирати ягоди. Давайте дізнаємось, які їстівні ягоди можна зустріти в лісі. Малина – це багаторічний кущ із соковитими і солодкими ягодами. Малина садова набагато крупніша лісової малини, але за цілющими властивостями і ароматом лісова малина на першому місці. Це ожина. Вона дуже схожа на малину, тільки чорні ягоди. Ожину можна зустріти в лісі і в саду. Сама солодка і ароматна із дикорослих ягід – суниця. Вчені зробили припущення, що це була перша їстівна ягода древньої людини. Насіння суниці були виявлені при розкопках кам'янистого століття. Стиглі ягоди суниці лежать на самій землі. Назва наступної ягідної рослини походить від кольору ягід, які чорнять рот і руки. Це чорниця. Чорниця – це невеличкий гілястий кущ, який росте в лісах. Плід – чорно-синя ягода. Ягоди дозрівають в липні, в серпні. Отруйні ягоди означає, що містять отруту. Їм віднесено до другої небезпечної групи. За зовнішнім виглядом отруйні ягоди дуже привабливі і схожі на їстівні. Давайте з ними познайомимось. Постарайтеся, діти, їх запам'ятати. Вовча ягода, вовче лико, невеликий кущик з довгастими листками, яскраво-червоні ягоди притиснуті до стебла.
Отруйні і ягоди, і кора. Дуже зло дивиться на вас з трави вороняче око. На стеблі чотири овальних листки, всередині чорна велика ягода, нагадує око. Паслін чорний, великі чорні блискучі ягоди. Ця рослина дуже отруйна та небезпечна. А це всім відома конвалія. В травні і червні в лісах і на клумбах розпускаються пахучі конвалії. На тоненьких ніжках розпускаються білі квіти. В кінці літа на місці квітів утворюються червоні ягоди. Ці ягоди можуть викликати серйозне отруєння. Бузина червона. У бузини отруйні листя, квіти і плоди. Правило збору ягід говорить: не знаєш ягід – не бери, тим більше не їж. А якщо після того, як ви з'їли ягоду чи відчули себе погано, з'явилася нудота, печіння у рота або запаморочення, терміново зверніться до дорослого за допомогою. Пам'ятайте ці прості правила, і тоді відпочинок в лісі буде приємним. До побачення!